Україна продовжує тримати фронт. Наші військові ціною надзусиль протидіють ворожій агресії. Наша держава – це країна світла і добра, тому злу ніколи не перемогти. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Був світлою людиною і загинув як герой. У нашому сюжеті ми розкажемо про полеглого військового з Кременчука Юрія Шустова. Увага на екран. Сьогодні у міському палаці культури кременчужани провели в останню путь добру та світлу людину, хороброго захисника Юрія Шустова. Довгий час воїн вважався зниклим безвісти, однак зараз його повернули до Кременчука.
Солдат Шустов Юрій Володимирович, 1974 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 3. Закінчив вище професійне училище номер 7. Працював на залізниці. Займав посаду у військовій частині гранатометник 2-го піхотного взводу.
На жаль, 29 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині воїн назавжди відійшов у вічність.
Він був дуже тихий, спокійний, такий хлопець, старанний, такий сором'язливий. Але, на жаль, бачите, як случилось, трапилося. Від однокласників почули, що він пішов на фронт, і потім він пропав безвісти. Ну а вчора вже знали таку сумну звістку, що він загинув. Сьогодні прийшли вшанувати його пам'ять.
Попрощатися з полеглим воїном прийшли рідні, друзі та однокласники, які всі як один добре відгукувалися про Юрія.
Вихований хлопець, завжди міг прийти на допомогу. Був дуже толерантний з людьми похилого віку, дуже поважав дітей, дівчаток захищав завжди. В любу хвилину він міг прийти на допомогу. В скорботі про те, що наш Юра загинув. Для нас він герой і назавжди буде в пам'яті в наших серцях.
У серцях тих, хто знав захисника, він назавжди залишиться гідною людиною та справжнім патріотом України.
І всього одного разу я зустрічалась після школи з ним і для себе відмітила оцю його, знаєте, таку, що він відкрився по-новому, став таким відкритим, впевненим в собі, став активним, не боявся говорити.
Впевненим в собі.
І я побачила, що ця людина дуже виросла. А, звісно, що означає виросла? В ньому це було всередині, просто відкрилось, коли він став дорослим. Тому сьогодні я не знаю, які слова сказати про цей день. Це так страшно ховати наших дітей. Це наші діти.
У загиблого захисника залишилися матір та сестра. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава полеглому у бою воїну Юрію Шустову. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці бібліотеки отримали майже 1000 нових книжок, сучасних, актуальних для дітей та дорослих. Це важлива подія не лише для міста, а й для усіх, хто вірить, що культура починається зі слова. Дивіться далі про те, які саме книги надійшли та чому варто відвідати бібліотеку вже зараз.
Фонд бібліотек Кременчука отримав майже 1000 нових книжок і вже невдовзі очікується ще одна закупівля. Пріоритет – твори сучасних українських авторів, а також світова бестселерна література, яка зараз у тренді серед молоді та дорослих читачів. Це важливий крок до відновлення інтересу до читання, розвитку інтелектуального потенціалу громади та підтримки національної культури через слово.
Продовжуємо наповнювати фонди наших бібліотек класними українськими книжками. Читаємо, любимо книгу і робимо все для того, щоб дійсно українська духовність допомагала Україні перемагати. Все для цього в місті Кременчуці є.
Я хочу подякувати Віталію Олексійовичу за те, що в нас таке гарне поповнення. Це дуже важлива справа. Фонд бібліотеки в зв'язку з декомунізацією дуже змінився, дуже почистився, а ці надбання вільються в фонди наших бібліотек, від великих бібліотек до маленьких.
Новинки охоплюють різноманітні жанри та орієнтовані на читачів усіх вікових категорій – від наймолодших до дорослих, від шанувальників пригод до тих, хто надає перевагу глибоким історичним дослідженням чи психологічним драмам. Серед української сучасної літератури – книги, що торкаються глибинної теми нашої ідентичності, історії та сили духу. «За Перекопом є земля», «Брама Європи», «Довбуш». Поруч із ними на полицях твори світових авторів – Стівена Кінга, Тес Геррітсен, Джулії Куін.
Книжки на різний смак. І психологічні, і художні твори, і національно-патріотичне виховання – все присутнє в наших бібліотеках. Тож запрошую до наших бібліотек.
Уже давно бібліотека – це не про старі нудні книжки. Такі оновлення бібліотечних фондів мають на меті повернути молодь і дорослих до читання, показати, що бібліотека – це живе, актуальне і захопливе місце. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Місто веде активну підготовку до зимового періоду. Це і стало основною темою обговорення на засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Увага на екран.
Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту та зв'язку. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Олександр Калашник, Наталія Лихошвай та Геннадій Іванян. Головував Віталій Котляр. Основною темою обговорення стала підготовка міста до зимового періоду, а саме питання стану внутрішньоквартальних та магістральних доріг. Зараз на багатьох ділянках йдуть активні ремонтні роботи, які планують завершити найближчим часом.
Питання стосовно дорог, да? Треба нам необхідно відновити дорожні розмітки, напевно, так? Треба в цьому, як ми працюємо, які там є можливості.
Да.
Крім того, депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян підняв питання муніципальної доплати для працівників житлово-комунальних підприємств міста, які отримують заробітну плату менше 10 тисяч гривень.
Ви розумієте, це необхідне питання стосовно того, що ми зараз ви казали, що немає людей там і все остальне. Є якась там, є якісь люди, де треба так якось підтримати їх стосовно, якщо є можливість там законодательними там шляхами якось там надавати, що обов'язково це треба там використовувати, щоб було зрозуміло, за що працюють люди.
Ну, звичайно, мотивація повинна бути.
Добре?
Також обговорили болюче питання тарифів на тепло. Оскільки в місті змінилась управляюча компанія, то змінюватись будуть і тарифи. Міська влада зазначає, що згідно дії мораторію на підвищення тарифів, ціни для населення будуть на рівні тих, які були до початку воєнного стану. Місто активно готується до зимового періоду. Станом на зараз підготовка йде згідно графіку, тож взимку містяни вчасно отримуватимуть тепло у свої домівки. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними по всій Україні відзначатимуть День медичного працівника. Свято людей, чия професія потребує не лише знань і навичок, а й великого серця, витримки та відданості. У нашому місті теж шанували тих, хто щодня стоїть на передовій боротьби за здоров'я та життя. Як це було, бачили наші журналісти.
Медики – це ті, хто працюють без вихідних, іноді на межі людських можливостей, ухвалюючи непрості рішення та беручи на себе відповідальність за людське життя. Сьогодні, 24 липня, у міському палаці культури відбулися урочистості із нагоди Дня медичного працівника, який в Україні цьогоріч відзначатимуть 27 липня. Цей день – особлива нагода висловити вдячність людям, які щоденно стоять на варті нашого здоров'я та життя.
Важкі часи ми з вами переживаємо. Важкі часи для кожного і для кожної. І я перш за все хочу подякувати вам, що ви тут, що ви, ваші сім'ї в Кременчуці, в Україні продовжують допомагати, рятувати, захищати. Ви лишилися своєю громадою, своїми пацієнтами, своїми людьми, своїми лікарями і медсестрами і продовжуєте творити добро.
За сумлінну працю, високий професіоналізм та відданість справі найкращих медиків міста було відзначено почесними грамотами, подяками. Це визнання того, наскільки важливою є роль кожного медика у житті громади.
Я хочу побажати вам усім міцного здоров'я, задоволення від вашої роботи, як морального, так і матеріального. Хочу побажати миру, добробуту, злагоди, підтримки ваших рідних і близьких у вашій такій нелегкій, але такій необхідній нашому суспільству праці.
У теплій атмосфері під час заходу звучали слова подяки, музичні вітання, а також найщиріші побажання миру, добра та професійних успіхів. Сьогоднішні урочистості також стали приводом згадати важливі здобутки у розвитку медичної інфраструктури міста, зокрема, новий комунальний апарат МРТ, сучасний ангіограф та інші.
Вся ця апаратура високовартісна, високотехнологічна, яка коштує десятки мільйонів гривень, вона нічого не вартує без вас.
Без ваших рук, без вашого розуму, без вашого досвіду.
Поки ще нема в нас такого і, мабуть, не скоро буде штучного інтелекту, який може замінити лікаря, медичну сестру і таке інше. Вітаючи всіх вас із святом, я попрошу всіх керівників закладів охорони здоров'я і ті, хто дотичний до медичної галузі, берегти медичного працівника.
Окремі слова вдячності для парамедиків, які рятують життя на фронті. Саме вони часто під обстрілами надають першу допомогу пораненим бійцям, евакуюють їх із передової та роблять усе можливе, щоб зберегти найцінніше – життя. Внесок усіх медиків неоціненний, особливо в останні роки, коли система охорони здоров'я перебуває під особливим навантаженням через пандемію, війну та виклики сьогодення. Від імені всієї громади щире спасибі за вашу працю, чуйність, терпіння і мужність. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Питання, пов'язані з будівництвом та орендою земельних ділянок для фізичних осіб та підприємців. Ці питання сьогодні розглядали під час засідання однієї з постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради. Усі подробиці вже за мить. Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Головував Сергій Порчерян. На початку засідання голова постійної депутатської комісії зазначив, що актуальна раніше проблема щодо функціонування сміттєвого полігону поблизу Деївської гори, яке не мало відповідних дозволів для роботи, майже вирішена.
На сьогоднішній день я збирав з різних істочників, і сьогодні мені там підтвердили, ця компанія не працює. Можливо, там десь хтось щось і складає тихенько, але на сьогодні, ну, в цю ситуацію ми теж, я думаю, візьмемо під контроль і на сьогоднішній день <clears throat> вивчаємо можливість, як вже ви знаєте, встановити відеофіксацію щодо хто заїжджає на територію цього підприємства.
Надалі члени комісії заслухали доповіді стосовно виконання наданих доручень відповідним структурним підрозділам під час минулих засідань. Основні питання стосувалися стану земельних ділянок, на яких планується будівництво. Особлива увага була приділена технічному стану будівельного крана, який розташований на земельній ділянці в одному з дворів Кременчука. Як зазначили члени комісії, ця спецтехніка може нести загрозу для здоров'я і життя мешканців навколишніх будинків.
Він не працює, не будує нічого? Не будує. Раз він каже, а раз він не будує і Держпромгірнагляд не може надати на непрацюючий кран довідку, та хай тоді демонтує, хай визначиться.
Коли ми кажемо про те, що стоїть конструкція, об'єкт підвищеної небезпеки серед двору, то він все одно складає небезпеку і він розташований на об'єкті будівництва. Те, що він сьогодні не використовується за призначенням, але він змонтований, він не в транспортувальному стані, він не відскладований десь на складі, він на будівельному майданчику.
Тож це питання стоїть на особистому контролі комісії та у майбутньому будуть вжиті заходи щодо знешкодження потенційної загрози. Надалі депутати розглянули ряд питань, що стосувалися продовження термінів оренди земельних ділянок та надання дозволів, пов'язаних з цими земельними ділянками фізичним особам та підприємцям. Загалом 11 розглянутих сьогодні питань будуть передані на подальший розгляд сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Місце, де кожна дитина може знайти себе, і все це безкоштовно та поруч із домом. Саме так у різних мікрорайонах Кременчука функціонують дитячо-юнацькі клуби за місцем проживання. Детальніше про них дивіться далі.
Можливість навчатися, творити і відкривати у собі нові таланти просто поруч із домом. Саме таку альтернативу дозвіллю в Кременчуці пропонує об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Нині у різних мікрорайонах міста працюють 16 таких клубів.
Відвідують наші гуртки, наші клуби діти віком від 5 до 17 років. Ми працюємо щодня, крім неділі.
Клуб працює над організацією змістовного дозвілля для дітей як взимку, так і влітку. У нас бувають програми на ігри з водою, бувають спортивні перегони, естафети. Те, що діти просять, ми завжди виконуємо їхні бажання і організовуємо те, що їм цікаво, чим вони цікавляться.
У теплій, майже домашній атмосфері діти вчаться виготовляти поробки, малювати, грати настільні ігри, танцювати, співати і навіть захоплюватися спортом. Усі гуртки працюють безкоштовно, а двері клубів відчинені для всіх охочих.
Я живу на Раківці, і це одне місце, де я можу займатися чим хочу: співати, малювати, на вмілі ручки ходити.
Нам дуже подобається ходити в клуб «Пошук», тому що ми ходимо на вулицю, граємо в активні ігри з Тетяною Олексіївною.
Я займаюся тут малюванням. Ще я граю у шахмати та шашки. Мені тут подобається.
Талантам потрібно середовище, підтримці місце, а дитинству простір, де можна бути собою. Все це знаходять хлопці й дівчата у клубах за місцем проживання.
Я ходжу сюди вже 5 років. Мені подобається гурток «Ардекор». Майя Анатолівна дуже чудовий викладач. Вона допомагає робити поробки.
Наприклад, з помпонів, з картону, бумаги.
Ти можеш погратися, ти можеш з кимось познайомити, ти можеш щось зробити як по темі або не по темі.
На період літніх канікул кожен клуб працює за індивідуальним графіком. Ознайомитися з розкладом можна на сторінках об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання в соціальних мережах. Для цього достатньо відсканувати QR-код на екрані або зателефонувати за вказаним номером, адже в кожному клубі знайдеться щось особливе, відповідно до інтересів, здібностей і мрій дитини.
Додатково повідомляємо, що із 1 вересня запрацює реєстр гуртків, з яким ви можете ознайомитися у додатку «Кременчук цифровий». Закликаємо всіх дорослих завантажувати додаток і слідкувати за роботою і графіком клубів, а також інших закладів позашкільної освіти громади.
Кожен клуб має свої особливості, але усі об'єднує одна мета – допомогти дітям реалізувати себе та підготуватися до дорослого життя. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Наші маленькі чотирилапі друзі з притулку «Мокрі носики» потребують допомоги. Саме з цією метою вчора відбувся благодійний захід, на якому було зібрано понад 11 тисяч гривень. Детальніше про це вже за мить.
До Міжнародного дня хот-догу кав'ярня «Роккава» спільно з брендом аксесуарів для песиків «Хет-дог» провели благодійний захід, який об'єднав мешканців міста навколо важливої мети – допомогти тваринам з притулку «Мокрі носики». На гостей чекали смачні хот-доги, неймовірно милі аксесуари для собак, багато фото, обіймів і радості.
Ідея сьогоднішнього заходу народилася, виходячи з того, що сьогодні відзначається Міжнародний день хот-догу. І ми сьогодні подумали таким чином, що класно було б об'єднати два бренди, бренд «Роккава» і бренд «Хет-дог», і допомогти притулку «Мокрі носики».
Роккава готує хот-доги, ми продаємо товари для собак і разом збираємо кошти на притулок «Мокрі носики» Кременчуцький. Будемо частину виручених коштів збираємо на корм і купуємо корм. Ми обрали той, хто зараз наразі найбільше потребує підтримку.
Особливо важливо, що 20% від вартості кожного хот-дога та 100 гривень з кожного проданого аксесуара для тваринок буде передано до притулку «Мокрі носики», де наразі перебуває понад 30 тваринок, які шукають родину. Також на захід завітали й собаки, які вже були врятовані притулком і нині живуть у нових люблячих родинах. Вони разом зі своїми господарями стали символом того, як змінюється життя тварини завдяки людській доброті.
Дуже полюбляю цей притулок, тому що там дійсно дуже гарно ставляться до тваринок. Ми частенько приїжджаємо, їх <laughs> годуємо, підкармлюємо якимись смаколиками, приїжджаємо, допомагаємо кормом, звичайно, і чим зможемо <laughs> фізично. Можемо іноді вигулювати тваринок. Багато розповідаю своїм знайомим щоб також долучалися.
На заході також була присутня власниця притулку Лілія. Вона подякувала організаторам та всім присутнім за їхній внесок у долю хвостиків.
Дуже дякую всім, хто прийшов на сьогоднішній захід. Дуже дякую бренду «Хот-дог» за такі чудові подаруночки, за такі чудові панамочки для цуциків. Від кожної панамочки, від якої піде 100 гривень на притулок «Мокрі носки». Дуже дякую ресторану «Роккава» за такий захід. І дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов підтримати нас та наших більше 30 песиків врятованих.
Упродовж вечора вдалося зібрати 11 тисяч 251 гривню. Ці кошти будуть спрямовані на придбання корму та необхідних ліків для собак. Ви також можете долучитись до доброї справи. Можливо, саме у мокрих носиках на вас чекає вірний друг. Деталі за номером, вказаним на екрані. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відкриття виставок у Кременчуцькій міській художній галереї зібрало різні жанри – живопис, фотографію та філателію, які спільно творять багатогранну історію нашого міста. Що цікавого представили місцеві митці, дізнаєтеся вже за мить.
У Кременчуцькій міській художній галереї відкрили одразу кілька нових виставок: фотовраження, живописні емоції та філателістичні раритети. Усе це поєдналося в експозиціях, доступних для перегляду місцевих мешканців. Починається мистецька подорож із виставки «Проявлення». Її автори – 9 учасників спільноти «Фотокухня» при Центральній міській бібліотеці Горішніх Плавнів.
Дуже сподіваюся, що глядачі знайдуть для себе кожен своє. Комусь будуть цікаві портрети, комусь, може, природа, комусь, може, сміливі експерименти. Об'єднані красою в нашому розумінні, в розумінні кожного з нас. Як ми бачимо красу, як ми її відчуваємо, як ми її презентуємо для глядачів.
У синергії живопису і фотографії ювілейна виставка з нагоди 75-річчя митця Ігоря Носова. 75 образів, у кожному з яких пошук, фіксація і відображення життя.
Однозначно нічого немає. Все, що впаде на душу, в голову, і так я пишу. Хотілося б щось добре, ліричне, але ж тільки починаю писати, тут війна, тут Покровськ, тут Київ, тут Кременчук наш, тут много робіт много на воєнну тематику.
Ще одну експозицію з понад 30 робіт представила Тетяна Береза. Її виставка «Світ навколо мене» – це ніжні й світлі полотна, сповнені природи, простору і відчуття.
Назва така тому, що я малюю з натури і те, що я бачу навкруги. Куди голову повернеш, тим можна малювати. Якби був час, натхнення і подорожі. Це дуже підтримує тебе, коли малюєш.
Завершує експозицію виставка «Тролейбус єднає береги» з колекції Олександра Калініченка. Саме тут поштові марки, квитки, фотографії мають на меті не лише розповісти кременчужанам історію, а й змусити відчути її по-особливому.
Донести до звичайного жителя, пасажира, Який зазвичай то не сприймає це як щось і таке і цікаве, то тому що воно де то буденне. А воно, як і всі ми, все, воно то розвивається, воно і змінюється, то покращується все. І це, поки це все то не зводиться на одну площину, то, звичайно, і люди це не помічають.
Окремі історії кожної з виставок разом формують цілісний мистецький простір, що відкриває нові грані світу сприйняття. Тож Кременчуцька міська художня галерея чекає у своїх стінах на кожного, хто прагне побачити, відчути і проявити себе. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Єдиний цього року фестиваль у Полтавській області незабаром відбудеться поблизу Кременчука. Що чекає на відвідувачів, розкажемо далі. Вже зовсім скоро поблизу Кременчука відбудеться благодійний фестиваль для усієї сім'ї «Полофест». На відвідувачів очікує великий концерт, дитячі розважальні зони, розіграш подарунків та багато іншого.
Шановні кременчужани та гості міста, запрошуємо вас на ексклюзивний захід «Полефест». Це єдиний фестиваль, який пройде цього року на Полтавщині. Тож приходьте 9 серпня з 13 по 21 годину. Прийміть участь у благодійних заходах, відвідайте наші фудкорти, виставочні зони, технічне спорядження, покатайтесь на квадроциклах.
Також приємним бонусом для усіх гостей фестивалю стане фудкорт від ресторації «Велес».
Запрошуємо всіх на фестиваль «Поле Фест», який буде проходити в селі Пришиб біля Кременчука. Це благодійний фестиваль для всієї родини. Ресторація «Велес» буде представлена там і буде годувати вас смачненькою їжею і стравами української кухні.
Розважайтесь, як тільки можете, і дорослі, і маленькі. Сімейний захід «Поле Фест». Чекаємо на вас!
Дякуємо нашим захисникам та усім, хто, незважаючи на труднощі, робить усе, аби зберегти українську державу та досягти сталого та справедливого миру для нашого народу. Слава Україні! Слава героям!